Друзі, всім привіт! Зараз хочу розповісти вам, що вчора відбувалося в Верховній Раді. Впевнений, вчора і позавчора, впевнений, що багато хто з вас бачив вже ці відео, ну, як там на мене нападали слуги, як Тищенко намагався в мене вкрасти телефон. Ну, чесно кажучи, жах і бардак. І от мені пишуть хлопці з передової, ну, у них дуже чешуться руки, знаєте, прийти і якби показати взагалі, чим треба займатися в Верховній Раді. Але я маю вам пояснити, що там реально відбувалося, чому була важлива ця боротьба і чого вдалося добитися. І це важливо, і саме тому вони так і істерили, і так нападали. Друзі, зараз про все розповім вам в деталях, з усіма подробицями, ексклюзив з перших рук, про те, про що бачила вся країна, про що говорить. Ну і, друзі, тисніть лайк, просуваємо україномовний контент. Це важливо. Якщо ви дивитесь це відео на якомусь іншому YouTube-каналі, а не Олексія Гончаренка, обов'язково підпишіться на мій YouTube. Друзі, починаємо. І так, 2 дні в Верховній Раді були присвячені бюджету. Змінами до бюджету на 2023 рік, тобто на цей рік, і планами уряду, і більшості, і слуг забрати, пограбувати місцеве самоврядування і забрати кошти з місцевого самоврядування, так званий податок на доходи фізичних осіб, і забрати його в Київ, щоб в Києві його самим розпилити. Ну, все, звичайно, прикриваючись армією. А як вони займаються армією, ну, зараз я якраз їм в очі все розкажу, і ви це побачите. І так, було два засідання, одне тривало більше 12 годин, інше засідання тривало теж біля 8 годин. В перший день ми розглядали саме бюджет, і ми з колегами подали правки, і там не йде мова про якісь тисячі правок. Я подав сумарно до першого закону біля 80 правок, до другого біля 20. І всі мої правки були про те, що, ну, в другому законі це залишити гроші місцевому самоврядуванню і щоб місцеве самоврядування витрачало їх не на бруківку, ні на іншу якусь дурню, а саме на армію. І в першому блоці все було на підтримку армії. Як завжди, ви знаєте, що це для мене принципово. І, власне, свої правки я там захищав, і пояснюючи колегам, що коли вони там закладають там гроші додати Бюро економічної безпеки на іншу дурню, ну це абсурд, і це точно не відповідає сьогоднішньому дню і потребам України. Послухайте, як я їм намагався це пояснити.
Друзі, тут мова теж йде, безумовно, про прикордонників, тому що ми бачимо підходи уряду. БЕБу, Бюро економічної безпеки, додати грошей. Я так розумію, що БЕБ нас має привести до перемоги. До чого він насправді нас веде, ми знаємо. Ми бачимо корупцію, ми бачимо здирництво з наших підприємців, ми бачимо повну відсутність економічної політики, коли ми не розуміємо, а що ж є головним пріоритетом. А головним пріоритетом має бути робоче місце. І от якщо б ці робочі місця ми захищали, то тоді, да, у нас були б і економічні результати. Замість цього ми створюємо безкінечну кількість органів, які займаються здирництвом, Просто нищимо бізнес. А давайте це зупинимося на цьому. І замість цього віддамо гроші тим, хто реально, реально їх потребує.
Послухайте, от ви чули, як я звертаюся, і, друзі, я знаходжуся зараз в аеропорту Жешува, і саме звідси вирушаю.
Proszę o uwagę pasażerów Peszko Rudem odlatujących do Warszawy. Proszonych dotychmiast do wejścia numer 3. To jest ostatnie wezwanie.
В мене важливе міжнародне відрядження, з'їзд партії лейбористів і сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Якраз для того, щоб добиватися Україні підтримки, грошей, фінансування. Ну, повірте мені, це складно робити, якщо наші колеги будуть бачити, що сама Україна витрачає гроші на якусь незрозумілу дурню, типу барабанів серіалів або довічної стипендії батьку президента. Ну, це взагалі окрема тема. Хто не бачив мій виступ на цю тему в Верховній Раді, обов'язково подивіться, посилання залишу. Ну, так як ви чули, я говорю їм про БЕБ, поясняю, що необхідні військові. Окремо я повертаюся знов до теми тридцятки, як фактично пограбували. От їх зараз вони хочуть пограбувати місцеве самоврядування, перед тим вони пограбували військових. Зеленський обіцяв, що тридцятка буде до кінця війни, доплата всім військовим, поліцейським, рятувальникам. Однак, врешті-решт, її забрали. Ми прийняли навіть закон, щоб її повернути, але вони його заблокували. Послухайте, як я про це говорю, як я звертаю їхню увагу на це.
10 квітня парламент України проголосував закон, в якому повернув тридцятку, 30 тисяч гривень бойової доплати всім військовослужбовцям, всім поліцейським, всім рятувальникам. І що? Півроку пройшло, друзі, півроку. І протягом цих півроку цей закон, це вже прийнятий закон, заблокований спікером, вами, пане Руслане, не підписаний. А чому ви не виносите на голосування постанову пана Цабаля півроку? Це що таке ви вигадали такий за механізм ховати закони? Просто внесли і не розглядаєте ніколи тепер? Ну це є неправильно. Це є і порушення регламенту, і це є порушення здорового глузду, і це є знущання над людьми, які очікують на наше рішення. Винести постанову Цабаля ганебну, провалюємо її, підписуєте ви, відправляєте на підпис президенту. Верховний головнокомандувач не може же піти проти військових. Підписує, все, вирішили колосальне питання. А гроші на це забрати у всіляких бебів.
Друзі, ну як ви чуєте, я підіймаю надзвичайно серйозні теми, і ми говоримо про серйозні речі. Ну, слуги, в них своя атмосфера, все-таки не дарма це все вихідці з КВК, і Стефанчук теж у нас КВНщик, як і Зеленський. Ну і, в общем, зараз ви подивитесь, коли я підняв дуже важливу тему про те, що нам треба демографію підтримувати, а там мова йде про те, щоб додати сьогодні в Україні на дитину, там маленьку дитину, 1-2 років, держава дає в місяць 860 гривень.
860 гривень на малюка. Ну, це абсолютно нічого. Я пояснюю, що для нас сьогодні демографія – це ключове, бо Україна втрачає людей сьогодні, на жаль, і на фронті кожен день, і в тилу під час російських ракетних обстрілів, і шахідів, і всього іншого. І одночасно це наше перше, да, як ми втрачаємо напряму людей. Друге, в нас впав коефіцієнт народжуваності дуже суттєво, у нас мало народжується дітей, дуже мало. І третє, в нас дуже багато людей виїхало за кордон. От я зараз в Жешові, от приїхав в Жешув сьогодні зранку, щоб звідси в аеропорт. Можу вам сказати, що таке відчуття, що це місто, ну, наполовину чи на третину українське, тут так багато українців. Ми розуміємо, що з кожним днем продовження війни кількість тих, хто повернеться, буде менше, бо вони інтегруються і вже звикають жити на чужині. І вона вже стає для них домівкою. І тому ми втрачаємо людей, і люди для нас головне. Я намагаюся пояснити, ну, але подивіться, чим завершується наша розмова.
Я трішечки цифр, бо я розумію, що те я щось сказав, люди втрачають, вам це не цікаво, я вам напишу. Коли Україна стала незалежною в 91-й рік, 91-й рік, у нас був коефіцієнт народжуваності 2,3, 2,3. Перед вторгненням ця цифра в нас впала до 1,3, 2021 рік, 1,3. Зараз у нас 2023 рік, ця цифра 0,7. Якщо ми зараз не змінимо державну політику, і от я ж хочу, щоб люди це побачили, якщо ми зараз не змінимо державну політику, якщо ми зараз не почнемо підтримувати родину, маму, дитину, в нас через 10-20 років нам нема буде кого представляти в цій сесійній залі Верховної Ради України. Ну ви задумайтесь про це. Ну невже це не зрозуміло?
Будь ласка, є позиція комітету, хочете відреагувати?
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність. Ну, это же хороший час.
Давайте проголосуємо, <laughs> шановні колеги.
Ну, комусь серйозна розмова про демографію, да, а комусь це все по приколу. Ну, от Стефанчук, йому по приколу. Ну, ми йдемо далі, і далі там була ще одна цікава розмова з головою Верховної Ради про памперси. Я просто вирішив порівняти, тому 860 гривень на дитину на місяць, те, що ми платимо, ми, Україна, держава платить, з ціною упаковки памперсів місячної. Ну, от виходить, що навіть на памперси не вистачить 860 гривень. Я там приводжу цифри. І це також смішить Стефанчука. Послухайте.
На дитину, пишу, дитина, 860 гривень на місяць. Будь ласка, подивіться. 860 гривень на дитину на місяць. Памперси. Система не витримує. 1850 гривень упаковка. Скажіть мені, будь ласка, от будь ласка, от будь ласка. О, я чую, що тут колеги говорять, що це якісь не такі памперси. Ну це може не ті, які ви собі купляєте, коли вас викликають в НАБУ. Я не знаю. Може це якісь інші.
Ну ви...
Але це теж памперси. І це памперси, які коштують вдвічі більше, ніж те, що ми даємо.
Олексій, я й не знав, що ви спеціаліст в памперсах для НАБУ. Ви і тут <laughs> шикарно себе проявляєте.
Ну, поки їм смішно, тут нам не смішно, але тут ще одна цікава історія. От і так в перший день 12 годин дебатів, завершуються вони на початку 12-ї ночі, і те тільки тому, що там вже комендантська година наближається. Ну і, значить, вони закриваються. І я просто хочу, щоб ви побачили, скільки ж там за слуг народу і взагалі депутатів залишалося в кінці. Там просто всі розійшлись. Ну, такі робітники великі. Це, нагадаю, це взагалі протягом місяця ну 4, ну 5 засідань Верховної Ради відбувається. Що вже не можна, якщо 4-5 днів на місяць ти працюєш, не можна попрацювати вже так до упора, як то кажуть. Подивіться.
Всім привіт з зали Верховної Ради України. Подивіться, будь ласка. У нас тут близько 30 депутатів.
Я думаю,
Пані Ірина Геращенко. Нам здається, що менше.
готував сьогодні дуже багато важливих поправок на захист Збройних сил України. Але уявіть собі, в монобільшості є 100 мільйонів на російських військовополонених. От на це гроші є, а на військових.
На військових немає і бажання працювати теж немає. Ну подивіться, ну це просто пуста зала. Ми вже стали більшістю тут. Було голосування, значить, Європейська солідарність дала на один голос більше за слуг народу, тому що їх просто тут нема. Вони просто всі зникли.
Пам'ятаєш, в 19-му році вони обіцяли нові обличчя, будемо працювати, будемо ходити на роботу.
Нові обличчя. Да.
Молодці, де вони всі?
Ну от, друзі, от ви бачите засідання Верховної Ради.
Туристи в полосатих купальниках бігли десь по магазинах.
Да, зникли. Це коли такі трагедії в державі кожен день.
І так, це перший день. На наступний день ми вийшли, власне, на голосування бюджету. Бюджет прийнятий. Зміни до бюджету на 23 рік. Там армія в пріоритеті, дещо урізаний цей БЕБ. Ну, тобто певні результати є.
Ну, і ви бачите, в яких складних умовах ці результати досягаються. Ну, але далі там почався просто цирк на другий день. Ну, так як вони просто були там, їх розірвало на шмаття. Значить, після першого дня вони обурені, значить, там Зеленський особисто, значить, там вже дає команди мене, значить, просто знищити за те, що я згадав про Олександра Семеновича Зеленського і його довічну стипендію. Ну, родина Зеленських, Зеленський мільйонер офіційний. Я радий за нього, слава Богу. Ну, тоді, може, не брати з держави гроші на довічну стипендію батьку. Ну, може, тоді оцим дітям, військовим віддати, пораненим і так далі, на яких нам всіх не вистачає грошей. Ну, в общем, вирішили вони влаштувати шоу і, значить, мене, типу, поставити на місце. Витягли Шмигаля в Верховну Раду. Вперше з початку вторгнення з'явився прем'єр-міністр. Багато, ну, вперше з годину запитань до уряду. Так він пару раз приходив, коли там Трюдо прийшов, якийсь інший прем'єр-міністр. І для протоколу він приходив, але одразу йшов. Тут прийшов і навіть відповідав на питання. Багато хто вже і знаєте, і не впізнав його одразу. Подумали, може, це Шарль Мішель, вони дуже схожі. Це такий європейський топ-чиновник. От, ну, в общем, слава Богу, все-таки впізнали пана Шмигаля. І він, значить, прийшов щось розповідати. Ну, а далі, прямо посередині засідання, в залу ввалюється, інакше це не сказати, Тищенко, Коля Велюр. І, значить, іде. А перед тим в своїх виступах я в тому числі згадував і його, і хотів, щоб він там прокоментував. В Верховній Раді є така історія, коли тебе народний депутат згадує, ти маєш право на репліку. Дуже хотілося б почути пояснення Тищенка про всі його дії. Він ввалюється. І далі, значить, врешті-решт бере слово. Ну, а далі було те, що побачила вся країна, як слуги народу нападають там на мене толпою, і поки вони відволікають мене, там Крадуцький, такий оцей, пам'ятаєте, Крадуцький ще з часів ковіду, такий цікавий персонаж. Такий, поки Крадуцький мене відволікає зі своїми колегами, Тищенко в цей час тихенько виламує там телефон і його забирає. Ну, там просто навики фантастичні. Ну, кажуть, Коля Котлета або Коля Оболонський. Ну, в нього, знаєте, що я не знаю, як там в нього з законодавством, а от з навиком виламати тихенько телефон і там кинути його на підлогу, щоб далі поцупити. Ну, з цим в нього все гаразд. Ну, ті рефлекси, знаєте, щоб руку не збивати. Людина мучається в цій Верховній Раді, нарешті зробив щось знайоме для себе. Ну і подивіться, як вони працюють в такій групі, да? То один відволікає, щось там кричить, нападає, інший тим часом грабує. Ну, хороша компанія. І, знаєте, ну, дивіться, я хочу, щоб ви на це подивилися, якщо ви ще не бачили, там є на що подивитися. Далі ще пару коментарів.
Знаєте, проблема в тому, що, в принципі, от так вони працюють і в країні. Тобто вони от так, як Тищенко там намагався там в мене телефон поцупити, то так вони мільярди, мільярди, мільярди тягнуть з державного бюджету. От один відволікає, щось розповідає, інший кричить, інший моноспектакль влаштовує, а в цей час спеціально обучені люди типу Тищенка виламують з державного бюджету, з державної власності все, що можуть і не можуть. Друзі, це дуже показово і це, звичайно, є дуже небезпечно. Ну, давайте до результатів. Результати такі. Ну, ще результати такі, що Тищенко мені ще порвав брюки. Це якісь у нього, ну, теж там незрозуміло, що це було, теж, напевно, якісь, ну, рефлекси. Ти, козьол, що за брюки <laughs> будеш відповідати. От. Ну і, але це все, як кажуть, лірика, а результат? Результат ми надали. І цією боротьбою, яку я вів, було зупинено прийняття рішення про пограбування місцевого самоврядування. Ну от як вони хотіли отак от тихесенько під цей шум волни, от як Тищенко виламує в мене там телефон, так же виламати, щоб ви розуміли ціну питання, 100, ну, 25 мільярдів це за четвертий квартал цього року пограбувати місцеве самоврядування, і забрати це на Київ. А на наступний рік 95 мільярдів, сумарно 120 мільярдів гривень. В планах їх було це все прийняти безпосередньо вчора, але не вдалося. І цей супротив дав результати. Виграли трішки часу, може хтось схаменеться, може до когось щось дійде, може хоча б місяць виграємо ще місцевому самоврядуванню, а це, як ви чуєте, на кожен місяць це 8 мільярдів. Ну, якщо ціна моїх брюк – це 8 мільярдів для місцевого самоврядування, ну тоді я готовий. Може, самі тоді будуть дорогі і ефективні брюки в світі. Друзі, ну от така історія, мені здається, вона є дуже показовою. Допоможіть мені поділитися цим відео, щоб люди бачили і розуміли, що відбувається в Верховній Раді і як. А я буду далі там боротися до останнього. Хоча в них тепер є величезне бажання, вони хочуть мене відсторонити, там, значить, якось від засідань, бо вони вже не знають, що зі мною робити. Так нападати не працює, щось там спробувати там мене толпою закричати не працює. Тепер в них нова ідея, якось просто мене По схемі, як вони викидали Гео Лероса, значить, викинути з Верховної Ради. Ну, спробуйте, побачимо, чим це завершиться. Друзі, мені потрібна ваша підтримка, мені потрібен розголос, мені потрібно, щоб люди побачили. Тому що тільки коли люди бачать, що відбувається в Верховній Раді, там щось відбувається більш-менш. А коли там ніхто це не бачить, ну ви можете собі уявити. Тож, друзі, тримаємо стрій.